Весною тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року британські газети були захоплені гучним вбивством. На одній з лондонських вулиць кількома пострілами з револьвера було вбито відомого автогонщика, аристократа та улюбленця жінок Девіда Блейклі. Але найцікавішим у цій історії була особистість вбивці. У чоловіка стріляли не вуличні грабіжники, а його громадянська дружина, екс-модель та мати двох дітей Рут Елліс. Життя Рут Елліс – яскравий приклад того, як емоції можуть взяти верх над розумом та погубити людину. Майбутня вбивця народилася в бідній багатодітній сім'ї музиканта-алкоголіка, який любив розпускати руки і бив не тільки дружину, а й дітей. Очевидно, саме тому Рут пізніше вибирала собі такий типаж чоловіків, які люблять випити і доводити свою правоту кулаками. У п'ятнадцять років Еліс довелось влаштуватися на свою першу роботу офіціанткою в кафе, але дівчина недовго розносила замовлення. Її манило велике місто, і невдовзі Рут вирушила підкорювати Лондон. У столиці дівчина перефарбувалась в яскраву блондинку і з насолодою почала пізнавати доросле життя. Перше кохання Еліс – солдат із далекої Канади. Після закінчення служби зник, залишивши у подарунок дитину і навіть не попрощавшись. Після цього красуня, яка тимчасово розчарувалась в чоловіках, вирішила робити модельну кар'єру. Можна сказати, що у Рут все вийшло. Щоправда, найчастіше її кликали на еротичні зйомки для чоловічих журналів. Поступово до дівчини прийшов успіх і такий-сякий достаток. Їй більше не потрібно було економити та погоджуватися на будь-яку запропоновану роботу. А крім того, Еліс стала вхожа у світ шоу-бізнесу та завела там корисні знайомства. Це дозволило Рут знайти постійну і добре оплачувану роботу адміністратором в одному з найпрестижніших лондонських клубів. Здавалося, життя налагодилось, але Рут постійно знаходила на голову проблеми, і вони не змусили себе чекати у вигляді немолодого п'яниці-дантиста Джорджа.
Невідомо, чим підкупив цей чоловік молоду модель, але це була її чергова помилка. Цей шлюб тривав лише рік, і від нього в Еліс залишилась дочка. Після цього блондинка мала кілька швидкоплинних романів, які не залишили в її житті жодного сліду. Мати-одиначка з двома дітьми не надто завидна наречена у богемному лондонському середовищі, але Рут не втрачала надії знайти своє щастя. І ось на початку п'ятдесятих їй здалося, що вона знайшла кохання всього свого життя, виходець з аристократичної англійської родини, плейбой і професійний автогонщик Девід Блейклі. Був молодший за Еліс, але зміг закрутити їй голову. У Блейклі була наречена, і справа йшла до весілля, але Рут це хвилювало найменше. Використавши всю свою чарівність і майстерність спокуси, колишня модель відвела Девіда у дівчини, і вони почали жити разом. Новий коханий був традиційно питущим та нервовим. Крім цього, Блейклі мав слабкість до жінок, азартних ігор, а також стійку огиду до будь-якої праці. Постійні пиятики та зради співмешканця спустошували Рут. Вона почала приймати депресанти, а також звикла до алкоголю. У цей непростий момент у її житті з'явилась людина, яка насправді могла змінити все на краще. Великий бізнесмен Десмонд Кассен давно був закоханий в Еліс і щосили намагався її підтримати. Але Кассену не вдалося зробити дівчину щасливою. У цій трагічній історії в нього зовсім інша роль. Якось Еліс попросила шанувальника дати їй револьвер і навчити з нього стріляти. Чоловік виконав це прохання, хоч зараз не зрозуміло, що ним керувало. Дати до рук засмиканій, постійно напханій таблетками, депресивній двадцятивосьмирічній жінці зброю була найгіршою з усіх можливих ідей. У квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року вибухнула чергова драма. Молодий коханець пообіцяв вивезти Рут із дітьми за місто на відпочинок. Але, як уже бувало, без попередження зник. Очевидно, цей вчинок вичерпав останні краплі терпіння жінки, і вона вкрай розлютилась. Еліс рознесла вщент автомобіль Девіда, ледь не виламала двері в будинок спільних знайомих, де ховався від неї коханець. Сусіди викликали поліцію. Приїхав також Касен і забрав жінку, що ридає, додому. Наступного дня Рут знову не змогла зв'язатися з Девідом. Щойно спільні знайомі піднімали телефон та чули голос Рут, кидали слухавку.
До цього моменту Блейклі ухвалив рішення остаточно розірвати відносини, які вимотали їх обох. У Великодній день, десятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, Рут попрямувала до будинку спільних знайомих, Касен підвіз її своєю машиною. Автомобіля Девіда там не було. Еліс вирішила, що напевно зможе знайти його в пабі Магдала, улюбленому закладі місцевої публіки. У сумочці Рут мала заряджений револьвер Сміт і Вессон тридцять восьмого калібру. Імовірно, зброю їй дав Касен, який був цілком обізнаний з її намірами. Чоловік висадив коханку біля пабу Магда, де справді знаходився Девід з другом Клайвом, і залишив сцену. Девід і Клайв купили кілька пляшок пива і попрямували до автомобіля. Блейклі був за кермом. Тоді Рут вийшла із свого укриття і покликала коханця на ім'я. Той або не почув, або навмисно проігнорував. Рут знову звернулась до нього, але тепер уже з наведеним револьвером. Блейклі почув звук курка, подивився на Еліс і рвонув у бік Клайва. Пролунав перший постріл. Рут промахнулась, другий, і Девід упав. Потім Еліс холоднокровно випустила в Блейклі ще чотири кулі, але попала тричі. Остання відскочила від асфальту і відірвала палець випадковому свідку подій. До моменту прибуття поліції Блейклі був мертвий. Рут не намагалася втекти з місця злочину. Більше того, вона звернулася до офіцера з проханням заарештувати її. Еліс доставили в дільницю, де вона відразу ж дала свідчення і заявила, що планувала вбивство Блейклі. Історія дуже сподобалась журналістам. Daily Mail опублікували новину про те, що красива платинова блондинка застрелила свого коханця з револьвера. Справжня кримінальна романтика у стилі гангстерської Америки, рідкість для респектабельного лондонського району. Перед початком судового процесу Еліс пройшла кілька досліджень, які мали виявити, що чи немає у неї психічних відхилень. Таких не знайшли, і молоду жінку визнали осудною. Слухання було призначене двадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Рут з'являлася в залі суду в елегантному костюмі і білій блузі, абсолютно спокійна і незворушна. Рут розповіла присяжним про круту вдачу Девіда і його спалахи гніву, що періодично виливалися в побої. Буквально днів за десять до вбивства той ударив її в живіт, від чого в Еліс стався викидень. Вона також зазначила, що зазвичай Блейклі бив її кулаками або давав ляпаси, оскільки у неї легко з'являються синці. Відповідаючи на запитання обвинувача, Якими були її наміри, коли вона навела пістолет на Девіда і вистрілила практично в упор? Рут сказала: «Очевидно, що я планувала його вбити». Захист сподівався, що зможе підвести злочин під категорію «ненавмисне вбивство», у разі чого жінці, швидше за все, вдалося б уникнути смерті. У британському законодавстві на тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік навмисне вбивство передбачало лише одне покарання – смертну кару. Визнання Рут про намір застрелити Блейклі саме визначило вирок. Наступні аргументи, такі як мотив, емоційний стан чи моральний образ жертви, не могли пом'якшити його. Рішення журі присяжних було однозначним – винна у навмисному вбивстві. Адвокати радили Рут подати апеляцію, хоча для цього не було особливих підстав. Жінка також не захотіла розповідати суду, звідки в неї взявся револьвер, і вигадала неправдоподібну історію. Наймовірніше, не хотіла втручати Касину. Про те, що саме він дав Рут зброю, вона розповіла адвокату пізніше, вже після вироку. Справа Рут сколихнула громадськість. Інтерес до процесу підігрівався пресою. Вона була ідеальною героїнею для перших шпальт. Маленька, тендітна фем-фаталь, що зовні нагадує Джин Харлоу та Мерлін Монро у цинічному світі жорстоких чоловіків. Порочна історія особистого життя, невдалі романи, шалена пристрасть, ненависть та розпач. Готова сенсація. Небайдужі, серед яких було багато жінок, збирали підписи під проханням переглянути вирок, але сама Рут була напрочуд спокійна і не збиралася подавати апеляцію або змінювати свідчення. Менше ніж за добу до смерті вона запросила одного із своїх адвокатів для складання заповіту. І коли той вкотре запропонував Еліс розповісти про те, звідки взявся пістолет, жінка відповіла, що готова померти, адже вона справді вбила Девіда і заслуговує покарання. Рут додала: «Життя за життя. Хіба це несправедливо?» Те, з якою гідністю і злегка страшною байдужістю Еліс прийняла звістку про страту, зробило її ще більш привабливою в очах публіки. Вирок був виконаний тринадцятого липня п'ятдесят п'ятого року. двадцятивосьмирічна Рут зійшла на ешафот, і через п'ятнадцять секунд все було скінчено. Біля воріт в'язниці того ранку юрмилося близько тисячі людей. Тіло Еліс поховали на тюремному цвинтарі, проте пізніше рідним дозволили переховати останки. Рут Еліс стала останньою жінкою, страченою у Великій Британії. Смертну кару як міру покарання за вбивство скасували в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.